Вітаю, друзі, M V MASTER, Авто Ключі Київ з вами. Сьогодні в роботі B M W три дві тисячі дев'ятий рік. Це рідний ключик. Кнопочки спрацьовують. Це наш новий ключик, кнопочки ще поки не працюють. Будемо зараз прошивати в пам'ять авто ключик в цю машинку. Працюємо. Так, все в процесі. Дані вичитали і записали все. Походу ключик ми вже записали наш. Прибор каже, що все добре. Каже, почекайте трошки, і ми почекаємо, це не проблема. Окей, все добре, каже. Так, перевіряємо. Все працює. І перевіряємо, чи заводить він машинку. Все, машинка заводиться, все добре. Звертайтесь нуль дев'яносто шість шістдесят два тридцять тридцять два. Київ, виїзд по Києву безкоштовний, M V MASTER вам допоможе.
Так, і треба ж зробити запасний ключик, деактивували ключ, піднаряжаємо наш новий ключик, щоб працював у двері.